Всім привіт! Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, і я записую цей коментар для MY.UA. Отже, край цікаве питання – реакція Заходу на недопутч в Росії. А я думаю, ви помітили, що вона була дуже і дуже обережною. І є багато питань, з чим це пов'язано. Насправді, я думаю, що один з ключових моментів, чому саме так реагував Захід. По-перше, Захід не хотів, щоб Росія могла це використати, і російське керівництво для того, щоб говорити: от бачите, ми казали, вони хочуть звернути тут владу і так далі. Це раз. По-друге, я думаю, що західні політики і західні розвідки, вони самі були, знаєте, так міркували, що там відбувається. Тобто, чи це не є зрежисовано самим Путіним, чи кимось з його найближчим оточенням. Ну, тобто, вони хотіли, щоб пройшов певний час, щоб по наслідкам розуміти, власне, що там відбувається, і лише після цього коментувати. Тому що є розуміння, що будь-які коментарі західних політиків щодо внутрішньої політики Росії, і не лише Росії, до речі, і багатьох інших країн, вони можуть сприйматися як нібито спроба вплинути і так далі. І я думаю, що західні політики, розуміючи, що на них дивляться представники політики країн незахідних, вони не хотіли зайвий раз умовно давати привід. Тим паче, що туману навколо цього пригожинського недопутчу було дуже багато. Ну, в принципі, ви знаєте мою версію. Я вважаю, що в першу чергу це є зрежисовано з боку Кремля, для того, щоб виявити всіх, скажімо так, незгодних, протестити реакцію суспільства, налякати Захід і світ щодо того, хто ж отримає контроль над ядерним арсеналом і так далі. Тому ось така реакція Заходу. А що ви про це думаєте?